У Голобах ім'ям Героя Радянського Союзу гвардії майора Чічіко Бенделіані названо одну з вулиць селища та районний будинок культури. У місцевій загальноосвітній школі діє історичний музей. В його експозиції чільне місце займають і матеріали про легендарного льотчика, який здійснив понад 400 бойових вильотів, особисто збив 12, а в групі 20 ворожих літаків.
Представниками і районної адміністрації.
Чічіко Кайсарович Бенделіані є героєм Радянського Союзу. Він удостоївся цього звання завдяки низці успішних воєнних операцій та героїчних подвигів у ході Другої світової війни. У 2008 році приїжджала його дочка Джульєтта забирати прах, згадувати. Так, дуже часто на уроках історії нам розповідають про Чічіко Кайсаровича. Ну, ми знаємо, що це досить така визначна постать у історії.
Завідувач музею і вчитель історії Олена Орешкевич пригадує, як у травні 2008 року вона проводила екскурсію для дочки героя Джульєтти Бенделіані та членів делегації з Грузії, які прибули в Голоби з місією перепоховання останків Чічіко Бенделіані на його історичній батьківщині.
სახელობისა და ყველაზე საპატიო ადგილიც ჩიჩიკო ბენდელიანს ეკუთვნის.
Гості були дуже задоволені, залишили свій відгук в книгі відвідувачів і зняли фільм, який пізніше переслали нам. І цей фільм ми подивилися разом з дітьми. Відгук написаний російською мовою. Я искренне благодарю музею школы села Голоб, потому что она смогла донести до школьников о героизме моего отца, героя Чичика Кайсаровича Бенделіані. С уважением, Джульетта Бенделіані. Цей запис був зроблений у 2008 році.
Питання про перепоховання Героя Радянського Союзу Чічіко Бенделіані, який загинув в липні 1944 року неподалік від села Битень Ковельського району і був похований у Голобах на кладовищі, вирішувалось на міждержавному рівні тривалий час. І все ж завдяки наполегливості доньки героя Джульєтти Бенделіані це стало реальністю. Останки льотчика перепоховали на Сабурталінському кладовищі в Тбілісі, але ім'я Чічіко Бенделіані назавжди поріднилося з селищем Голоби. Більше того, на вулиці, названій на честь легендарного льотчика, підростають і нові герої. Маленька Аня Войціховська кілька років тому врятувала з крижаної ополонки свою подругу Іринку Коренгу і стала лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник 2009». Дівчинка зізнається, про відвагу та сміливість багато чула в школі, коли велась мова про Чічіко Бенделіані.
Це вулиця імені Бенделіані, грузинського льотчика, який визволяв наше селище від фашистів.
В нашому селі ще є будинок культури, який названий теж на честь цього льотчика. І в 1944 році він визволив наше селище від фашистів і в той же самий час і загинув. Був похований в нас в Голобах на кладовищі, але в 2008 році приїхала його дочка і забрала останки в Грузію.
І після перепоховання останків Чічіко Бенделіані в Грузії голобчани не поривають зв'язків з родиною героя.
Забрали прах, хоча пам'ятник у нас в селищі стоїть і на урочистості, і на дні визволення селища 16 березня, і на День перемоги лягають до того підніжжя пам'ятника Чічіко Бенделіані квіти пам'яті і любові, і шани Герою Радянського Союзу. А з Джульєтою ми ведемо переписку, пишемо одна другій, пишемо новини, ділимося і навіть таким сімейним життям. І останній раз вона мені вислала кінофільм, який змонтували у Грузії про перезахоронення. Його вже переписало у мене декілька шкіл району. Це така хвилююча стрічка, що без хвилювання її не можна дивитися.
Гідно вшанували пам'ять Чічіко Бенделіані і в Грузії. Його ім'ям названо одну з вулиць Тбілісі та сільськогосподарський технікум у рідному селищі героя Чохатаурі.